Героям слава! Конечно.
Друзі, ви знаєте, емоції переповнюють. І я дуже коротко скажу насправді. Ви знаєте, у нас все місто збирається, коли, на жаль, полеглі герої повертаються додому. У нас є живі герої, за якими майбутнє. Те, що стільки людей зібралося за декілька годин, це каже тільки про те, що дійсно Рома – це наш почесний, дійсно, справжній громадянин нашого міста. Ми тобі дякуємо за це. І слава Україні!
Я дуже радий вас всіх бачити, дуже радий, що ви прийшли мене привітати з поверненням додому. Дуже дякую всім причетним до мого визволення. Слава Україні!
Зараз у нас буде коротка спільна молитва за наших героїв українських.
Ми що сьогодні біля пам'ятника Шевченка тут зібралися, і його пророчі слова «Боріться, поборете». Тому ми віримо в перемогу, ми віримо в наших воїнів, ми віримо в всіх людей, які сьогодні повертаються, і ми будемо радіти, коли наші герої будуть, не ми їм нести квіти, а вони будуть нашим дружинам, нашим дітям, нашим батькам нести квіти і радіти цій перемозі, і радіти, щоб всі кожен повернувся до своїх домівок, до своїх родин. Тому спільна молитва «Отче наш», Промовимо всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи від лукавого. Амінь. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим героям і захисникам.